Вже на початку нового тижня погода в Україні нагадає справжню зиму, а точніше вже з вівторка більшу частину країни накриє снігом з нічними морозами. Тому синоптики підготували детальний прогноз погоди на наступні 3 дні. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 7 грудня, дощів не буде. По всій країні очікується суха та хмарна з проясненнями погода без опадів. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс 3 до плюс 5 градусів. І лише південним областям пощастить більше, буде тепліше до плюс 6 плюс 8 градусів. Вночі по всій країні очікується від мінус 1 морозу до плюс 1 градусів тепла. Лише на півдні вночі буде плюс 3 плюс 6 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 8 грудня, дощі йтимуть лише у Криму. На всій решті території країни пануватиме суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Вітер з поривами до 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від плюс 3 до плюс 5 градусів. У південних областях тепліше до плюс 8 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від мінус 1 до плюс 1 градусів. У південних областях вночі від плюс 4 до плюс 6 градусів тепла. У вівторок, 9 грудня, мокрий сніг з дощем накриє Київську, Чернігівську, Сумську, Харківську, Луганську, Донецьку, Полтавську, Черкаську та Кіровоградську області. Також в цей день дощі йтимуть у Дніпропетровській, Вінницькій, Житомирській, а також у всіх західних областях України. Сухо в цей день буде лише на півдні країни. Вітер не відчуватиметься, всього 3,5 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 1 до плюс 4 градусів. Лише у південних та західних областях буде тепліше, від плюс 6 до плюс 8 градусів тепла. Вночі по всій країні від мінус 2 морозу до плюс 2 градусів тепла. І лише у південних та західних областях вночі буде від плюс 3 до плюс 5 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!